Добрий день, мене звати Вікторія, я вихованка гуртка «Флористика Плюс». Ми з моїм керівником Ларисою Боєнко знаходимось на вулиці, де ми встановили ящиковий компостер. Ви можете побачити, як відбувається цей процес. Він відбувається узимку. Це листячко, яке лежить. Воно вже потихеньку працює на компостування.
Вітаю! Моє ім'я Нулик. Я той самий, хто вам допоможе зменшити кількість залишкових відходів, які зазвичай прямують на полігон та звалище. Сьогодні я розповім вам все про компостування, завдяки якому майже половину відходів ви зможете переспрямувати на корисну справу та створити цінне добриво, менше сплачувати за вивіз відходів та врешті скорочувати викиди, які спричиняють кліматичні зміни. Отож про все по порядку. Спочатку дізнаємося про те, що таке компостування і компост. Лише при дотриманні певних правил можна отримати з відходів добриво. Щоб таке перетворення сталося, запам'ятайте наступне. Компостування потребує доступу кисню, тобто компостер не має бути герметичним. При компостуванні треба дбати про помірну вологість, зберігати співвідношення сухих відходів як сухостій та залишки їжі, закладати слід певні види органічних відходів. Компостувати можна у різні способи: централізовано, децентралізовано, на власному подвір'ї і навіть у квартирі, за допомогою хробачків.
Це природній засіб утилізації органічних решток. Закликаємо усіх компостувати.